Доброго вечора. Всім, кому цікаво. Робив я робив, щоб ця техніка. Тобто ця техніка з заводу їздить так, на значку видно, максимально 40 км на годину. Була ідея змінити контролер, батарею і щоб вона ось цим ось мотором поближче, з таким ось мотором. Може, так буде видно чи ні? Не дуже, але. Тобто з рідним мотором. 2 кВт версія. Напевне, 3 кВт так само буде. Тільки ширше. З рідним мотором та новим контролером спробувати їх подружити. Але я вже перепробував два контролери, три. І з цим мотором працює тільки рідний контролер. Тому що цей мотор йде дещо інший. Там ротор комбінований з железа та магнітів. Тобто, якщо на інших двигунах стоїть ротор, а поверх нього вклеєні магніти, то в цьому випадку магніти вставлені всередину железа. Тобто не на поверхні знаходяться, а всередині. Тому для його працювання потрібні, для того, щоб він працював, потрібні інші алгоритми керування цим мотором. Так що, якщо ви і ніякі датчики, встановлення інших датчиків, тут синус-косинус з заводу стоїть. Я встановив холви, перекопав кучу літератури, кучу форумів, кучу відосиків. На YouTube передивився, зробив все як має бути. Навіть порівняв з іншим робочим мотором показники за осцилографом. Виставляв тут все, щоб рівнесенько все було файно, але ні. Він буде працювати тільки з рідним контролером.
Так що, якщо міняти, то міняти мотор і контролер. І так, швидкість можна збільшити. Мені вдалося, але експеримент вийшов з-під контролю, та то все погоріло. Маю другу спробу. Зараз роблю. На цьому все. Кому було цікаво, ставте лайки. До побачення.